Друзі, усім привіт! Що ж, у нас лід уже не лід. Він уже, ну, десь такий. Плюс сьогодні буде плюс 15. Так що це останній лід, можливо, корка. Скоро буде фідер. Так. Ну, у нас спасає ще от така верба. Тут цілу зиму, хто дивився, тут окунчики попадалися мені. Можливо, з теплом карась зайде. Подивимося зараз. Зараз в камеру оглянемо. Якщо тут буде карасик, друзі, кидаємо корні, боковий кивочок з дерева. Дерево тут дозволяє ходити в різні сторони. І будемо пробувати щось зловити. Тому давайте бігом достаємо нашу палочку-виручалочку цього року. От вона, моя палочка-виручалочка. Практично усю рибу за допомогою неї я зловив. Так. Кайф. Так. Машину забув закрити. Лампочка горить даром. Апа. Поїхали. Да, друзі, сьогодні вже я без наколінників. Тільки взяв підсрачника, щоб сидіти на дереві. Бух, так. Ну що ж, заглянемо в першу. Лід такий, що я ногою продавив старі лунки. Так. Ось тут продавив. Включаємо і опускаємо. Так, давай. Пішли на дно. Пішли, пішли. Оп. Так. Пусто. Ой, щось не булькнути, йолки-палки. Так, що у нас тут? Прямо на... Я не дивіться, то що карась? Ану, ану. Заглянемо лучше. Карась, дивіться. Дуже гарних розмірів, кстати. А що він тут один? Ну то, що він... О, ні. Ще один. Вже є два карася. Три карася, чотири. Це капець. Ого, ого. Дивіться, я не прогадав, що я вже розвідку зробив. Так, а що я... Блін, чи я витягну його звідси?
Слухайте, це вже кайф. Дивіться, який льот. Опа. Опа, бачили? І все. І льот пробитий. Це навіть не... Воно трошки далі може. Оба. Дивіться, і тут карасямба. Ну, коротше, ясно одно. Карась зайшов до вербу. Це дуже приємно. Карась все ж таки пішов до берега вже. Блін, який сьогодні класний день, друзі. Такий штиль, сонечко, чисте небо. Маленький приморозок, 0 градусів було сьогодні. Так що чуть прихватило калабаньки, які вчора виступили. Так, що, був тут карасик, тут, звісно, трошки є гілля. Ну, аби клюнув, а там будемо якось боротися, правда? Якось так. Поставлю сюди стоячок один. Дивіться, ще місцями де-не-де, де йде гілка, і льот трошки грубший, отамо трохи вже поганий. Тому достав на колінники, все ж таки на них набагато комфортніше. Ну, далеко від дерева не відходжу. Якщо що, зразу. Якщо що, за гілочку з лапу підтягнувся. Ну, це той момент саме такий неприємніший, я думаю, би був, не дай Бог. Так, стоячок поставили. Нехай нам бомбить карасика. А ми запускаємо нашу убойну снасть, друзі. О, цією снастю в цих корчах, цим карасикам навіть шансу не буде. Просто вони будуть вилітати з лунки, я так собі надіюся. Отак от. Леска 0,18, розрив 7 кг. Тому карасиками там треба боротися, там 0,1, там не знаю. Ну, треба пробувати. Все, заряджаємо сюди також зо 5 красенів наших червоних, кровавих. Робимо файну пучку і запускаємо. Приємно вражений, що от карасі зайшли у вербу. Цілу зиму я їх тут чекав. І вже коли льот практично, от, ну, нема льоду вже на ставах переважно. О, така нам пушка, друзі, заходить зараз. Красота. Нема льоду, карась пішов трохи в берег. Погано ж тут нема камиша якогось. Я би в камишу їх хотів би пошукати. Так, далеко не відсуватися, головне. Ну, поїхали. Бульки якісь йдуть.
Видно, що мормишка торкає гілки. Все, полегенько смикаємо і чекаємо. Карасик, бачу, ходить, не стоїть так, як копаний. Можливо, він і знайде нашу мормишку, яка там грає. Одна стоїть, чекає його, одна грає. Поїхали. Ох! Так, я не зрозумів, що це було. Ви бачили? Було клювання, але точно не карасьове. І в камеру тут дрібнота не попадалася. А ну що це таке було? Ого! <laughs> Та це капець, ви дивіться. Я лиш кинув мормишку, просто кайф. Дивіться, ну красота. А я казав, що тут шансів їм не буде. Просто не буде. Це чуть треба піджати. <laughs> Бо далі... О, тріщотка включилася, коли я підсікав. Але секунда, менше секунди і карась з усіх корчаків. Та що ти, це без слів. Це просто перші враження, ви лиш подивіться. Це просто кайф. Поїхали, поїхали за наступним. Менше хвилини пройшло, і у нас вже другий такий жаровий бомбезний карась. Ви лиш погляньте, що хотіти, дивіться. Боже мій, оцю рибалку можна чекати все життя. Ну, і просто емоції. Емоції. От стоїть вон кивочок також на дно. Стоячок. І він не ворушить. Взагалі. Зараз я там гляну, що там риба є. Якщо є, запихаємо туди кивочка. Я це і так поставимо, може щось случайно зараз в цю лунку. Може щось і клюне. <laughs> Просто кайф. Вподобайку, звісно, вже вподобайку можна поставити з початку цього відео. Тому як воно вже приносить масу задоволення. Клас. Поїхали. Зачепилося, ви бачили? Зачепилося за другий льот. Во у нас тут другий льот, бачите. Карасямба такий був. <laughs> Коротше, тактика бою така, друзі. Опускаю камеру, бачу 1-2. Якщо 1-2 ловлю або сходи, міняю лунку, тому що замічено, що карась пересувається, ну, 30-40 см по кругу, туди квадратних і все, по кругу ходить гілочки. Він типа ходить, але він тако по кругу ходить собі, тусується. Так що, якось так. Тут я бачив одного карася, зараз. Ах. Тут бачив одного карася, зараз ми оглянемося, чи може ще якийсь підійшов. Да-да, міняємо луночку, поїхали.
Опа-опа! Фу. Був зачепив за гілочку. Фу, опустив камеру, друзі. А там ще три таких. Три таких. Так що, тільки що був зачеп за гілочку, надіюсь. Надіюсь, не розігнав. Так, де тебе можна діти? Щоб ти мені за спину ніде не попливеш? Ні, опа. Фу, кайф. Просто кайф. Да. Стоячок вон там стоїть, навіть не смикне. А кивочок уже одного пустив. І три взяв. Кайф. А наступним. Тільки опустив, тільки-тільки, ви все бачили. А-а-а! Так, тут лунка, йолки-палки. Странно, бачите? Тут якась гілочка, під цій лунці є карасі, а в цій нема. От вам і сиди на пустій лунці. Можна сидіти. Навіщо сидіти, як можна таких карасів вон тягати? Кайф. Бай, та що ти? Рибалка все із зими, друзі. Уже. За якихось 20 хвилин. Я навіть цей чаю з собою не брав. Думаю, та виїду, подивлюся. Сьогодні останній день відпустки. Думаю, виїду, подивлюся вже. Верба, чи є в вербі риба, чи нема. Тому навіть з собою обіда не брав. А нічого. Побачимо, якщо буде клювати файно. Там є внизу магазин за 200 метрів. І чаю вип'ю, і бутерброда з'їм. Хе-хе. Вихід завжди буде. Ну що ж, за наступним. Татань. Так, тут було три, два взяв, ще один пішов і ще, можливо, щось прийде.
<laughs> Я його виждав, друзі. Скільки він мене сів на мокре дерево. Капець. Як довго він мене муляв. Зверх, навірно, клювань було зо 5 точно. Такі класні без задирання. Просто задирається поплавок вгору. Я до себе пусто і немає мотилика. І так він 5 мотиликів мені стягнув. Лиш погляньте, а? Просто кайф. Фух. Просто кайф. У нас наступна лунка, тому як там було 3, 2 зловив, один настрашився. Ми зразу переходимо в наступну, бачимо карасика і його лапаємо. І його звідти відтягуємо. Бомба. Все, поїхали. Поїхали за наступним. Ага, ви бачили? Лиш упустив цю лунку і зразу було клювання. Карася все стає менше і менше. Я вже далі чуть-чуть вийшов за межі. Так, що це таке? Це хіба карась клює? Вже вб'ю. Так, це клює карась 100%. Я навіть чуть-чуть вийшов на льот, тому як біля самої верби є підталини, а от між такими великими гілками, то есть льот зберігся. Самі бачите, скрізь калабані, є другий лід сантиметр, а перший лід сантиметр, другий десь 4. Але коли провалюється, трошки неудобно. Так, хоп. Кльовочка, давай. Опа! Блін, я його так виждав. Блін, як він не підсікся? Походу, він його куштував тільки. Ну давайте тут. Так чекав, щоб ти виложив, а ти на. Виложив і не підсікся. Ще, друзі, замітив, що клювання відбувається після того, як мормишка не отак он опускається повільно. Бачите, нічого не відбувається. А коли воно от іменно падає, бум, там кипіш наводить. Всі клювання практично відбулися після такого різкого падіння.
О, іди сюди. Опа. <laughs> Іди сюди, да? Чітко, оце чітко було клювання, він підійшов, тик-тик і задер. Клас. Так, тут в цій лунці було два. Тому ще сидимо 5 хвилин на другу. Ні, ні, дивимося, йдемо шукати.
GoPro, стоп відео. Ух, даже не повірите, я просто підвісив вудочку не на дно і лише дивився, задерся мені. Це капець. На вісу, як окунь взяв карась. Трошки менший, але такий самий приємний. Да, друзі, вже трошки пройшло більше часу. Я лише тут бачив один карась, він нікуди не пересувається. Думаю, йду ще пошукаю. Я вже був в тій другій вербі, там також є старе дерево, впавши. Кроме окунів не було нічого. Не знаю. Тут я вже ходжу по вербі, також шукаю, немає. Либо все, що я бачив, виловив. Або карась легенько, можливо, на день десь на просторі вийшов з верби. Но факт того, що він почав рухатися, це однозначно. Факт того, що він зарухався, це вже приємний факт. Так що, друзі, лапайте момент. Опа. <laughs> Ще один. Ну да, да? Кайф. Боже мій, кайф повний. Ну, цього карася я в камеру, кстати, не бачив. Да. Надіюсь, якось отак. Просто зрив мозга, чесне слово. Красота.
Опа-па! Тик! Вилетів. <laughs> Чітко підняв так. Капець, капець. Як кажуть, сюди, сюди. Красунчик такий. Красунчик такий чорний. Це, походу, друзі, останній із Магікана в цій лунці. Так, вода починає виходити скрізь, з усіх вже сонце вийшло, з усіх тріщин. Ой, та що ти, лиш погляньте, що там робиться. Красота. Так, ану не мучися. Поміняв GoPro-шку, тепер можемо і знімати покльовочки. Нова сіла. Стара ніколи то також не відказує. Поїхали за наступним. Зараз поглянемо, чи там щось є, чи. Так, дивіться, все, карася нема. Зато є, он, дивіться, який горбань. Здоровий окунь. Пробачте. Дійсно здоровий окунь. Ну він не возьме на кивочок боковий. Хоча. А попробую зараз пограти на воздусі. А чо б ні. Так, а ну окунь, давай, ти тут. До дна постукали і пішли гра. Зовсім інша, друзі, гра, як на карася. Ай, ви погляньте, я все ж таки його взяв. Прикиньте. Це просто, ну дивіться, який окунь. А знаєте, як взяв, я з ним трошки погрався, погрався і поставив на стоячку. І лиш підйом, дивіться, який красень пузатий. Це капець. Сьогодні просто все як по заказу. Просто клас. Оце окунь. Це саме більше цього зими, якого я ловив. Красень такий, та що ти? От вам камера, друзі, правда? <laughs> От вам камера, лиш погляньте. Та що ти? Так, друзі. Ще один. Був замічений. Був замічений ось такий лап. Ще, звісно, там окуня я бачив. Але гадаю, що Гадаю, що на такому карасю, друзі, можна закінчити. Рибалка сьогодні просто казкова. Просто казкова. Так що от, друзі, отаким вам карасьом закінчимо. Блін, купа таких прикольних емоцій, просто не передати словами. Рибалку закінчив, навіть не понадобилося чай, як то кажуть, обідати. До обіда справився. Рішив перевірити отаку вербу, і вона мені подарувала ось. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 рибин, безліч клювань, один схід. Вообще, казка, просто казка. Ну що, надіюсь, вам відео сподобалось. З мене, як обично, відео, з вас підписка, вподобайка, звісно ж, комент. Так що зустрінемося вже, друзі, на наступному відео. Па-па!